Всім привіт! Мені казали мої підписники, жалілись, що я давно не, не знімав про нутрій нічого. Ну, чесно кажучи, я, я не знаю, що про них можна знімати. Живуть вони, як я розповідав, що нутрії їдять тільки траву, нічого не трогають, нічого подобного. Їдять вони все, не тільки траву, а і квіти. І чим квіти цікавіші для мене, тим вони, мабуть, для нутрій смачніші. Тож я у цьому році, в цьому сезоні постарався прибрати всіх самців і залишив три самки. Ось тут дві, дві бігають, а третя я не знаю. Третя або пішла до сусідів одних, або пішла до сусідів других. Я вже чекаю, не можу дочекатися, поки не виросте на полі поряд із моїм двором кукурудза. Тому що переймаю, що вони почнуть грабувати сусідські городи. Поїли усе, дельфініум з'їли. Ну, я не знаю, що вони пробували. Навіть сукуленти отруйні і те понадкушували. Зараз за ними спостерігати одне задоволення. А то вони як мавпи виказують свою прихильність до партнера, збираючи блох чи вошей, перебираючи, перебираючи хутро. У нутрії та ж сама ситуація. Вони поводять, наче мавпи. А це ось прояв най, найліпшого, найліпшого, я не знаю навіть як по-нутрячому вимовити, дружби чи прихильності. Нутрія — це бувша мавпа, чи мавпа — це бувша нутрія. А ця ось ліва нутрія вимовляє прихильність і палку дружбу. А ця відповідає їй взаємністю. Ось таких нутрій, після того, як в мене вони переїли всі, всі рослини, навіть, і навіть переполовинили дерева, ну, у мене не піднімається рука їх пустити на м'ясо остаточно. Хоча, якщо вони будуть поводити себе так само, я не знаю, що з ними робити. Відпустити піти їх на річку, в заплаву, ну, і вони пропадуть. В першу ж зиму, коли вдарять морози і вода вкриється кригою, вони не виживуть. У них немає інстинкту виживання під кригою. Вони навіть коли пірнають в ополонку, потім не можуть знайти дороги назад. Та й нори в них по цю сторону, а не по ту. У нас у всіх водних тварин андатра, бобер чи видра, норка, вхід у нору під водою, і, і коли вкриває водойму крига, вони взагалі можуть не, не появлятися на, назовні. Бобри, гандатри ті ж самі.
Вони пірнають прямо з нори і виходять з води в нору. Все. Вони навіть живуть в, в більш теплих умовах, ніж весною, коли крига скрисає. А ці ні, цих нора або в рівень з водою, або якраз над водою. І вони після льодоставу опиняються по цю сторону. І це їх вбиває. Отакі, отакі тварини. Що тут ще про них зняти? Я не знаю, що про них ще знімати. Покажу зараз, як вони їдять дерева. Якісь вони жирні стали, особливо ця та що права. Чи часом не самець лівий. Надо буде якось перевірити. А то опять наплодяться, опять повиїдають мені всі, всі дерева зимою. Ну ладно, зараз покажу, як вони що роблять тут. Ось тут у них лаз до одних сусідів. З однієї сторони. Ну то, що вони нори порили, це понятно, я вже показував сто п'ятдесят, сто п'ятдесят вісім раз. Довелося рятувати еводію за допомогою просто сітки, тому що почали гризти еводію. Нори з'являються в самих неочікуваних місцях. Ну і ось отак виглядають вишні. Вишня ось така. Я, я сподіваюся, видно, сонце світить сильно в екран, і я не бачу, що я знімаю. Нори. Нори з'являються посеред двору, можна впасти, поламати ноги. <laughs> Отакі у мене вишні. Я не знаю як, але ця вишня досі жива. Вишні в мене всі ось такі. Ой, ти йолки-палки. Тільки що казав, що можна впасти. Вишні в мене всі ось такі. У мене буде нова, нова порода вишень без, без корна. Є, є курі голошия, це голошия вишня. У мене є такі ділянки, такі ділянки дачі, куди навіть я намагаюся не заходити, тому що це грибні місця. Тут грибні дикі місця і, ну, заповідна зона. <laughs> І ось, будь ласка, заповідна зона. У мене оселилися такі звірі і тут. Це нутрія, це не лисиця, це нутрія. А отакі у мене медоносні сукуленти. Бачите? Може хто, як побачив би, сказав би, що косою зрізав. Ні, це не косою зрізав, це нутрія. А ось тут лаз до інших сусідів. І забивати чи закопувати немає сенсу, бо вони зроблять інший. А ось тут у мене зовсім недавно ріс отруйний інжир. Куди він подівся, як ви думаєте? Нутрії. А ось іще одна щойно, щойно прийшла від сусідів.
Ще одна. Щось вони мене напрягають. Вони дуже жирні стають, круглі. Чи я одного самця серед трьох нутрій пропустив? Це дуже погано, тому що я не знаю, що з ними робити. Якщо вони наведуться знову, вони все з'їдять. Вони всі дерева поз'їдають, сараї поз'їдали вже, доїдять будинок і візьмуться за колоди. Ось так. Все, що знав, розказав. Я що розказувати ще, я не знаю. Намагаюсь більше їх не розводити. А там, а там взагалі дуже, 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 дуже цікава тварина. Для спостереження, для дітей і взагалі для задоволення, якщо вам, якщо вам не жалко запаси сіна, в яких вони поробили кубла, то все можна тримати. Як, як на мій погляд, то кролі, кролі на, на, набагато більш спокійніші тварини. Вони не їдять дерева, не рушать будинки, не грабують сусідів. Одне тільки погано, що вони хворіють і треба прокалувати обов'язково. Ну і криль, як на мене, набагато-набагато тупіший. Тупіший і спостерігати за цього за ним не так прикольно. Хоча свої нюанси теж є. Лежить гарнюня. У всякому випадку у кроля м'ясо не таке смачне, за ним не так прикольно спостерігати, але, але утримувати кролів набагато простіше. Вони не рвуть клітки, не копають нори. Ну, якщо, звісно, <laughs> сітка буде лежати. А ця така сітка нутріям не перешкода. Вирвуть сітку і викопають на ту сторону, в Бразилії вийдуть. Ну і намагаюсь, і намагаюсь відзнайти якусь технологію із крилями, щоб, щоб розводити так кролів, щоб нічого не робити. Ніби такої роботи, щоб поменше роботи. Оце про мене. Кролі набагато спокійніші, з ними легко працювати. Оце один величезний мінус. Плодяться швидко, ростуть, ну ростуть, в принципі, як і нутрії. Оце величезний, величезний мінус, що вони боліють. Вони як почнуть хворіти, все не зупинити. Ну, прививки теж умовно допомагають. Ну, багато, багато підводних каменів, як то кажуть. Тому поки працюємо, пробуємо, експериментуємо.
Робити промислові клітки і займатися промисловою технологією, ну, для, для мене не цікаво. Це просто виробництво тупого м'яса. Для мене це не цікаво, так як і вирощування бройлера. Мені цікаво, щоб тварина була автономна. Щоб з одного боку вона була начебто і в мене, а з другого боку, щоб вона була сама по собі. Ось в цьому напрямку і працюю. З кролями, нутріями, з ким, з ким буде ще. Навіть були такі, такі у мене такі плани диких про диких кролів. Багато хто з вас чув і бачив моє відео. Поки війна не виходить, у мене ще були такі плани завести куї. <laughs> Хто такі куї, можете гуглануть. <laughs> Це морська свинка, тільки м'ясна, справжня. Вона, вона спокійна, як кріль, а не хворіє і росте, розмножується, як нутрія. Але, знову таки, опять-таки, з куями у нас <laughs> проблеми, <laughs> поки війна. Ось чому я нічого і не знімаю про нутрій. В принципі, мені поки що немає що знімати. Можливо, я згодом що придумаю, і тоді, звісно, буду знімати. А так вони їдять, їдять, п'ють, копають, <laughs> копають нори. Ось третя. Копають нори, роблять шкоду. Цікаві, цікаві тварини. Люблять хліб, їдять булку. Дякую всім за увагу та терпіння.